Так, і наступна доповідь, доктор меднаук Знаменська Марія Андріївна, розриви пігментного епітелію сітківки. Будь ласка.
І знову вітаю, шановні колеги. І зараз хотілося б поговорити про розриви пігментного епітелію сітківки. Отже, відрив або розрив пігментного епітелію сітківки – це ускладнення, яке, на жаль, виникає на тлі лікування або природного перебігу васкуляризованих відшарувань пігментного епітелію сітківки. Найчастіше мова йде про вікову макулодистрофію. І цей стан характеризується порушенням цілісності моношару пігментного епітелію сітківки. Власне, васкуляризовані відшарування пігментного епітелію сітківки, вони можуть бути серозними, фіброваскулярними, геморагічними, аневризматичними або змішаними. І є така певна, була запропонована така шкала ризику, якщо можна її так назвати, розвитку розриву в залежності від типу відшарування. І е, згідно цієї шкали, друзиноїдне відшарування майже ніколи не призводило до е, розвитку розриву пігментного епітелію сітківки. І ви бачите, що найпоширенішою причиною розривів є фіброваскулярне відшарування пігментного епітелію сітківки, яке становить сімдесят вісім відсотків. Частота виникнення розривів пігментного епітелію сітківки, якщо говорити про вікову макулодистрофію, на фоні природного перебігу захворювання складає десь близько десяти-дванадцяти відсотків. І на фоні анти-ві джі еф терапії, подивіться, будь ласка, на ці цифри. Від ну, майже трьох відсотків до двадцяти чотирьох, на якій великій, яка велика різниця між цими цифрами. І ми розуміємо, що ну, тут дуже багато чинників, і вік пацієнта, і стан, і, і тривалість перебігу, і яке лікування проводили, і так далі, і так далі, і так далі. Тому от якоїсь такої цифри єдиної немає, але якщо дивитися в бік більшої цифри, то це чверть пацієнтів, на жаль, так може бути. Але в практичній діяльності я повинна сказати, що дуже радію тому, що ми не так часто їх бачимо, але все рівно інколи трапляється. Отже, причини розвитку е, розриву пігментного епітелію сітківки – це, власне, підвищення гідро-, гідростатичного тиску. Ось тут, коли пігментний епітелій сітківки починає ну, його, його відшарування досить високе, йде таке його натягнення, напруження, да, і підвищення тангенціальної напруги зони відшарування. Що мається на увазі, якщо ось тут фіброваскулярне йде відшарування, і мембрана з якихось причин скорочується, з яких причин вона може скорочуватися? Найчастіше це результат анті-ві джі еф терапії, коли мембрана зменшується в розмірі, да? І от тоді протилежна зона стає зоною вирогідного розриву пігментного епітелію сітківки, на жаль. І, власне, як це буде виглядати на О К Т, як треба, ну, вміти, знати, як це контролювати на оптичній когерентній томографії. Ну, по-перше, ми оцінюємо завжди висоту пігментного відшарування, ми завжди повинні знайти зону оцього фіб-, фібро-, фіброваскулярного відшарування, там, де знаходяться новоутворені судини, це ось отут вона, тут, власне, знаходиться сама мембрана, і ми розуміємо, як іде оце напруження, так, в результаті, наприклад, анті-ві джі еф терапії, ця мембрана буде ніби скорочуватись, тягнути на себе цю лінію пігментного епітелію сітківки, який і так напружений, і ось тут у нас можлива, ймовірна зона виникнення з цього пігме-, цього розриву. Отже, ця зона, за якою нам дуже ретельно треба завжди спостерігати. Ну і, власне, які ще додаткові ознаки будуть указувати нам на ризик формування цього розриву. Ми бачимо ще один клінічний випадок, в якому досить високе відшарування пігментного епітелію сітківки. І подивіться на оці складки, які утворюються на пігментному, на, на рівні пігментного епітелію сітківки над самою мембраною гіперрефлективною. Да? Тобто от наявність таких складок говорить про те, що ця мембрана, вона скорочується, вона вже починає зморшувати пігментний епітелій сітківки. І з часом із цих зморшок їх стає дедалі більше, і ми розуміємо, що це ну, натяжіння, воно набагато більше виражено, і навіть якщо ми подивимося отут на ем, аутофлюоресценцію, ми вже можемо бачити оці складки просвічуються, так, ну, ті, які ми побачили на оптичній когерентній томографії. І, на жаль, на останньому з, з цих знімків з цієї серії ми бачимо вже утворення відриву або розриву пігментного епітелію сітківки. На, на жаль, і, і це підтверджується і аутофлюоресценцією, так, і іншими модальностями, окрім О К Т. Так що от, от, отак це утворюється, такі механізми повинні про нього формуватися. І, власне, після того, як пігмент відірвався, він скручується от в таку собі трубочку, а, і а, Потім сітківка в разі її прилягання, вона просто лягає на таку голу мембрану Бруха, якщо можна так сказати. Ну і далі, на жаль, утворюються атрофічні зміни, які ми не можемо вже жодним чином назад, ну, повернути. І через деякий час після того, як відбувся, відбулися ці зміни, ми можемо бачити досить велику зону атрофії пігментного епітелію сітківки. Власне, це не те, що зона атрофії, він не атрофувався, він після розриву ніби завернувся от в ту трубочку. Ця трубочка буде виглядати приблизно ось так, тобто в, збоку від зони атрофії ми завжди будемо бачити оце потовщення. Ну і тут же буде, з, якщо можна в лапках сказати, не змінена, але ну, відповідно до, до стадії вікової макулодистрофії зона сітківки, в якій, власне, пігментний епітелій сітківки не порушений. Так що, ну, ось такі результати. Розриви класифікуються за своїм розміром. Перший ступінь – це коли діаметр менше двохсот мікрон, другий ступінь – це діаметр від двохсот мікрон до діаметру одного диску, третій ступень, ступінь – це діаметр більше, ніж діаметр диску, і четвертий ступінь – це розриви третього ступеню із залученням центральної зони. Ми розуміємо, що це найгірший для нас і для наших пацієнтів варіант. І ми хотіли звернути вашу увагу на те, що ми повинні бути готовими для, до, до таких ускладнень не лише у пацієнтів, які активно зараз, ну, там, проходять анті-ві джі еф терапію, тому що, ну, якось трошки, якщо можна сказати, розслабилися колеги, і ми дуже часто бачимо, що ну, недостатня, недостатня кількість контрольних візитів призначається і так далі. І от такі деякі нестандартні випадки, ось ви бачите, суха форма макулодистрофії у пацієнта з формуванням, можливо, вже і географічної атрофії, її досить добре видно, це знімки вище, нижче, ну тобто ми показуємо, що ніде мембрани, власне, ми не бачили. Да? І у пацієнта, ну, за рахунок цих змін досить виражених атрофічна гострота зору була нуль три. Проходить рік без двох днів, і а, пацієнт звертається, з, зі, тобто пацієнт десь зник, не з'являвся на контрольні огляди, е, скоріш за все не приймав ніякого лікування, і він звертається до нас через рік зі скаргами на дуже швидке суттєве погіршення зору. І що ми бачимо? Ми бачимо всі ознаки розриву пігментного епітелію сітківки на фоні субретинального крововиливу, тобто ми розуміємо, що десь все ж таки за цей рік утворилися мембрани. Ми бачимо це ознаки крововиливів, говорять про те, що десь, десь мембрана була, десь судина все ж таки пошкодилася. І ось це призвело до формування розриву пігментного епітелію сітківки. І ви бачите, отут ознаки крововиливу є, і, на жаль, зір у цього пацієнта зменшився до чотирьох сотих. Пацієнту було, була призначена, призначена анті-ві і джі еф терапія, було зроблено, Було зроблено більше ін'єкцій, власне, але е, оці знімки, це після четвертої ін'єкції, так само була виконана одна субтен-, ін'єкція субтенонового кеналогу. Що ми бачимо? Ми бачимо, що е, сітківка, ну, то набряк поступово зійшов, ми бачимо наслідки крововиливу того, який був, так, але ми бачимо незначне, але все ж таки відновлення гостроти зору, тобто нагадую, що після формування розриву гострота зору у пацієнта була чотири сотих, зараз одна десята, ну, тобто от пацієнт отак відреагував на проведення анті-ві і джі еф терапії вже після, після розриву сітківки. І ви бачите тут оцю всю лінійку спостережень за цим пацієнтом. На жаль, такі випадки так само трапляються. Отже, закликаю вас до того, щоб не випускати з поля зору пацієнтів навіть із сухими формами вікової макулодистрофії. Отже, до тактики ведення цих пацієнтів рекомендується продовження або призначення анті-ві і джі еф терапії за наявності ознак активності основного захворювання. І нам обов'язково пацієнтам, взагалі всім пацієнтам з віковою макулодистрофією, починаючи з найраніших стадій, призначати підтримуючу терапію, яка може ну, зменшити ризик або трошки, можливо, навіть відтермінувати у тих пацієнтів, кому, якщо можна сказати, судилося мати таке ускладнення, да, може якось відтермінувати ці всі речі. І е, все ж таки є така думка, що якщо вже е, ну, така ситуація є, як розрив пігментного епітелію сітківки, то нічого зробити вже не можна. Можна і при правильній тактиці ведення пацієнтів можна відмітити, хоч, може, не такі, як ми хотіли, значні, але все ж таки функціональні і анатомічні покращення. Хотілося б В контексті підтримуючої терапії нагадати про те, що у нас постійно якісь нові комплекси приходять на ринок, і на сьогоднішній день з'явився препарат Візінорм, який має такий досить новий для нас склад. Він має в своєму составі кроцин, а, а так само, так само основні каротиноїди – це лютеїн, мезозеаксантин і зеаксантин. Окрім того, всі вітаміни і мікроелементи, які потрібні нашим очам, в цьому, в цьому, в цьому комплексі є. Наявність в одному препараті мезозеаксантину, лютеїну і зеаксантину – це, мабуть, така основна його родзинка, якщо можна так сказати, тому що було показано, що саме в, в комбінації цих трьох каротиноїдів сила цього препарату, тому що клінічні випробування показали, що близько тридцять відсотків пацієнтів не мають ферментів, необхідних для перетворення лютеїну в мезозеаксантин. І, і власне, аліментарний шлях – це єдиний шлях, завдяки якому мезозеаксантин може потрапляти в наш організм. І, базуючись на результатах клінічних досліджень, було показано, що добавки з усіма трьома макулярними каротиноїдами, тобто мезозеаксантин, лютеїн і зеаксантин, відновлення макулярного пігменту проходило краще і швидше, ніж у пацієнтів, які приймали лютеїн і зеаксантин окремо. Тому, ну, ми можемо брати це до, до уваги. Було проведено інше дослідження, яке показало зміни в оптичній щільності макулярного пігменту після додавання різних макулярних каротиноїдів, і, і це дослідження продемонструвало швидке і стійке зростання щільності макулярного пігменту саме при прийомі всіх трьох макулярних каротиноїдів. Це призводило до значної, до значного покращення контрастної чутливості у пацієнтів, ну і взагалі стан сітківки у таких пацієнтів ем, був кращим, ніж у пацієнтів, які приймали якісь окремі з цих трьох каротиноїдів. Власне, на цьому все. Я дякую за допомогу в підготовці цієї презентації своїх колег з експертної офтальмології і дуже дякую вам за увагу.